Вийшли із місцевого супермаркету і покажу наступну нашу покупку, що придбали на дві тисячі шістсот сорок дев'ять лек. Звичайно, цінники в супермаркеті дуже часто не відповідають тому, що ми бачимо потім в чеку насправді. Тому трішечки було дивно отримати таку суму, ну, Албанія є Албанія. Роб-, роблю розпаковку по чеку, що йде першим. Це ось такі чіпси Pringles, е, триста двадцять лек. Якщо в гривні перевести, то буде сто шістдесят гривень. Ось така пачка чіпсів. Кетчуп Heinz двісті сімдесят лек або сто тридцять п'ять гривень. Три снікерса двісті лек або сто гривень. Оливки уже мариновані без кісточок вісімдесят дев'ять лек або сорок п'ять гривень. Борошно. Сьогодні придбала на пробу ось таке борошно від Atlas Ола. До речі, подивилася на вміст білку шістнадцять відсотків білку. Сильне борошно. шістнадцять відсотків білку, виробництво Тірана, Албанія. Ще не користувалася, але цікаво, тому що це борошно розповсюджене по всім супермаркетам Саранди. Спробую, дам свій відгук. І, до речі, це борошно коштує сто шістдесят лек або вісімдесят гривень кілограм. Ну, я вважаю, це висока ціна, тому що італійське в них по п'ятдесят гривень. Італія тут недалеко, вони імпортують італійське борошно також і можна придбати більш бюджетніше. Але от в цьому супермаркету було лише пшеничне борошно ось такої фірми. Молоко два і п'ять відсотків жирності коштує в Албанії сто дев'яносто лек. сто дев'яносто лек, півтора літра молока. Е, сто дев'яносто лек – це приблизно дев'яносто п'ять гривень. Так, сир Філадельфія. Ну, всі знаємо, це дуже смачний сир, він розповсюджений по всьому світу, можна готувати чизкейки, але мені потрібен цей сир для приготування сінабонів, для зверху, для декору. І ось така сто п'ятдесятиграмова баночка сиру Філадельфії коштує триста сімдесят лек, це приблизно сто сімдесят гривень, якщо я правильно порахувала. Цукрова пудра також для сінабонів потрібна, і буду додавати в тісто, щоб не покуп-, не купувати окремо цукор і ще цукрову пудру, то вирішила купити цукрову пудру, яка мені замінить цукор в самому тісті. Ви знаєте, досить бюджетно. А, цукр-, цукрова пудра сто лек, п'ятдесят гривень пів кілограма. З албанськими цінами це досить-досить бюджетно. Масло. Масло це із Греції, і воно не бюджетне, чотириста двадцять лек, це е, сто